У Литві з'явилися чіпси зі смаком піхви. <laughs> За словами виробника.
Скучив?
<laughs>
<laughs>
Створив!
Може, тобі е, пивка для ривка? <laughs>
Я не здивуюся, якщо скоро появляться сухарики з смаком залупи.
Ні, ні, це
Але
А
були такі,
ні-ні, є, є
такі є.
ні, були такі гігієнічні серветки вологі із е, запахом свіжовимитої пісі.
опис.
Так воно.
О.
Ну, тут, тут не вказано, свіжо вимито чи ні.
А то свіжовимита приємніше було.
Тут, е, за словами виробника, спробувавши цей делікатес, людина згадає свої дикі любовні пригоди, своє перше кохання, а може навіть втратить оральну незайманість.
То що
Вау.
Ну, в, шко- в школах їх, напевне, продають, я не знаю, <laughs> ці чіпси.
виходить? То що виходить, що типу, я з'їв чіпси і мене в рот трахнуло, чи що?
Е, не факт, бо чіпси коштують десять євро за упаковку.
А, ні, то не підйомна сума.
<laughs> Не з'їш.
Це...
Я думаю, що в цих чіпсах головне термін придатності.
Це напа...
Щоб вони.
А мені просто цікаво, як то робили.
Сто відсотків. Я ду...
Тобто, чи е, вони просто чіпсами по. Ну.
Такі, такі.
Чи як? Чи вона.
Ти хотів би на ту роботу влаштуватись?
Я би хотів подивитися.
<laughs>
Тобто мені цікаво сам процес.
А мені ще цікаво, як вони зрозуміли, що це вигідно робити. Вони ж опитування якесь мусили зробити, що людям ось це потрібно зараз.
Я просто думаю, хто клієнт. Оті люди, які займаються сексом по відеозв'язку, і, ну, шар.
М.
І, ні, не сідають на чіпс. Я маю на увазі, типу, що коли ви, з- наприклад, і ти ж, у вас тебе ж нема живого контакту, і ти собі хоп, з'їв чіпс, і ти такий, «М, я тобі
Вони дивляться відео і, і... Та, ну,
Ну, ну, погодься, звучить отак з запахом піхви, ти кажеш, да, звучить, що те, нормально, тобто, ще е, нормально, адекватно.
щойно зробив приємно.
терпимо.
Бо якби.
Але знаєш, коли їш чіпси, то буває одна більш солоніша.
Але як. Але як. Але уявіть собі, реально, коли ти з'їв ті чіпси, а потім.
Та, а, а, в кінці ще такі дрібочки шукаєш на палець.